Шалом, це Славко. Ася не любить, коли я з розкритими манжетами, вона не вбачає в цьому жодного аристократизму, а тільки нехлюйство. Ну от, сказав правда, дикость, ну ладно. Все-таки я вирішив додати цьому от ножу в стилі декаданса руків'я в стилі мисливських наборів вісімнадцятого сторіччя і, може, навіть українських за доби Августа Моцного. Так що очікуйте, ось-ось, а це аризонське дерево. Червоне, чого мені це коштувало його добуть, краще вам не знати. Зараз поговоримо за Трампа. Чому? Тому що свідомість достатньо очистилася ножами. В цьому лайні безґрунтовного очищення свідомості мене пробило тільки п'ятнадцять хвилин тому на рішення. І за ножі, і за Трампа. Ну, можу я вам щось сказати. Трамп нарветься. Як каже Ася, той, хто довго вибирає, вибере саму паршиву вівцю в отарі. І це насправді так. Коли довго вибираєш, вам, мабуть, по супермаркетам це знайомо, завжди вибираєш найгірше. Треба довіряти першому враженню. От підсунули йому капаліни, треба було брати. Тепер він дізнається, розумієте, Трамп – це людина, яка нічого не знала за те, як зробити на Україні гроші, як її роздягти. І зараз воно як дитина, ну, мозг-то вже детский, розумієте, жадность стариковская і склочность, а мозг-то вже детский, це я по собі знаю. Хоча й молодший. Так ось, Трампу показують іграшки, і він ам, ам, дай, дай, дай. Розумієте, і Ася каже, що це правильно, що наша влада його розводить. Я як старий пролетар, Ася все-таки, відверто сказати, ж, значить, же ж, з більш заможної завжди була родини, хоч і то ми сильніше постраждали при радянській владі. У неї цього от голода генетичного нема. Ну, а я ж, ви розумієте, що ви можете сказати, дитя совєтської власті, тільки жити почали при радянській владі, значить, на розкулачуваннях. Так це я. Я от дай, дай, дай. Але Ася мене навчає, що це наші розводять Трампа. Спочатку копалінами, тепер енергетикою, тепер Вестінгаузом. Всі проекти, на яких наші хотіли наваритися, вони поки і не наварилися. Я так думаю, на Вестінгаузі ще ж на Хмельницькому не наварився ніхто. Вони віддають і показують Трампу: дай, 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 а то за, той за ними іде. Чим це все закінчиться, ми формально не знаємо. Ася, как ты думаешь, чем вот это посовывание активов Трампу закончится?
У Трампа кукуха вообще поедет.
Вот, я об этом тоже хотел сказать. У Трампа поедет кукуха, і головне, ми вже знаємо, німці вісімнадцятого року теж пробували звідси видобути активи. Я скажу, ніяких активів вони звідси не видобули, і закінчилося це революцією в Німеччині. Я от сумнівався, але зараз у мене є така надія, вона все ж росте, вона зростає в мені, що оцей мир виявиться берестейським не тільки для України, не тільки для Білорусі, Але і для Трампа, що Трамп нас домирить до того, що Америка йому підкладе якусь велику свиню. Розумієте, будуть якісь зрушення не так еволюційного характеру, як може навіть і революційного в Америці. Тому що, ну, занадто все мені нагадує, ми сподівалися, що ми зруйнуємо Росію війною, а виявляється, що ми миром зруйнуємо Америку. Правда, ніхто по ній, кроме патріотів українських, не заплаче. Ми з вами не канадійці, правильно? Нам нема по чому. Власне, чи канадійці. Коротше кажучи, мені от, оце все С Д Д, ясно, що я за Канаду, а взагалі-то ставлення у мене С Д Д до всіх оцих от процесів на американському континенті, тільки шкода мексиканської коли буде. Єдине що, якщо війна почнеться. Чи ми маємо всьому цьому радіти? Так, тому що вони нас не жаліють, і ми не маємо їх жаліти, розумієте? Путін показує свій цинізм, свою непокараність, але ви бачите, що непокараність Путіна стає чим далі, тим більш умовною. Якщо ми хоч трошки повіримо в наліт на Енгельс, я дуже сумнівався, але буду чекати. Ще треба пожарну карту подивитися уважно Енгельса. Ми сьогодні ввечері з вами займемося, мабуть, картою пожеж в Енгельсі, тому що все більше у мене є доказів, що удар по Енгельсу був ефективним, тому так і шаленіли по Одесі. Значить, для Путіна вже це не так все безнаказанно стає, і Україна огризається і знаходить способи ударити болюче. Ви помітили різницю? Ми, в принципі, радіємо, коли нищимо їхні засоби нищення, а вони радіють, коли нищать нас. Оце, що нам треба знати за наших любих сусідів. О, а уже спутники заметили открытое горение. Ви бачите, Хартія дев'яносто вісім. Славко не встиг бути ексклюзивним. Менше б я б грався в ножі, зараз би вам уже показував відкрите горіння на складі. Значить, лишається вам повірити мені на слово. Ну, Саторяс, розумієте, я коли бачу оцей цинізм, оцю наругу над нашою Річчю Посполитою, у мене як у того Рейтана, розумієте, серце рветься і берешся за ніж. Ну, що тут скажеш? Але все-таки парадоксальну, найпарадоксальнішу думку і най, на, найглибшу думку за ці всі події висловив старий Лукашенко. Розумієте, яким би дураком не був картофельний фюрер, але інколи його пробиває на розумні речі, і ми маємо зважати на розумну річ, не зважаючи на розум того, хто її висказав. Часто, ви помітили, як діти, часто устами младенца гласит истина, а устами человека, впавшего в детство, истина гласит тем более. Хоча поки що істина Трампа — це просто його нутро, розумієте, він Звершує над собою заживо секу, сеппуку, показує свою гнилу натуру світові, розумієте? Так ось, Лукашенко правильно сказав, якою, говорить, хуйньою ми всі займаємося. Я тебе розумію, чому він на Володю обіжений. Не на того Володю ти ошиба... обіжаєшся. Сели бы, говорит, втроем бы и решили все. Ну, насправді так, щоб був товариш Сталін на місці товариша Путіна, то Україна б уже б стала найвірнішим за якісь шматки, за якісь подачки, Україна б стала найвірнішим союзником Росії. На щастя, цього не відбулося. Ну, на щастя, для історії. Але ж, розумієте, нам же нести результати нашого вибору. Поки що вони геть не такі важкі, як можна було сподіватися, але співчуваємо мешканцям Одеси, мешканцям інших міст. Ви помітили, там, де Путін сподівається на вату, туди він і лупить, щоб виявити її любов. Значить, місто Бровари лишається твердим антипутінським осередком, тому що він на нас навіть шахеди не витрачає. Ну, витратив кілька ракет, зрозумів, що ми більшою ватою тут не стали, і плюнув. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
А я еще хочу добавить.
Кажи.
Вообще это житейская истина, что как, что бы человек ни говорил, любой человек, президент ли это кто, он говорит о себе.
Да.
Поэтому, ну, у меня сейчас, вот прямо сейчас пришла такая думка, что, э, конечно, нашим, нам будет тяжело, но нам надо продержаться как можно дольше. А за это время Путин с Тра- с Трампом разосрутся, в России начнется развал России, и в Америке начнется. Уже есть все знаки.
Да, я скажу і додам трохи не в тему, я хотів про це сказати, кішка, не вимикай комп'ютер. Так ось, все-таки Путін був готовий віддати Херсонщину, бо ця заява недавня, що вони скільки там времени дають сроку, щоб українці убралися з їхніх територій. Чому це все зараз відбувається? Тому що вони не чекали на своє щастя, що Трамп не буде вимагати з них подступи к Криму. Всі сподівалися на те. Ми говорили, була купа косвенних ознак, і ще одна косвенна ознака в розвідувальному аналізі, її б цілком би вважали достовірною. Все-таки Путін був готовий на поступки, Путін був готовий віддати більше, але ж ви бачите, Трамп вирішив йому подарувати. Але Трамп навіть подарувати Путінові нічого не може, він настільки неспроможний.
Потому что это не его.
Ні, ну це понятно, ну вообще, розумієте, на місці Путіна я б подумав, нащо йому такий неспроможний союзник.
Ну, ясно, що Путіну вибору нема, ясно, що Трамп трохи сильніший за Кіма. І трохи і набагато дурніший. Бо Кім відкупився солдатушками і сидить хіхікає. Ми зараз з вами скоро поговоримо за свіжі новості з Північної Кореї. Вони все-таки відчувають, що і вони росіян обдурили. Ми за це з вами поговоримо. Між іншим, ми вас з Наврузом не поздоровили. Ми будемо святкувати Навруз якийсь час, ми вже його святкуємо.
Да.
І сподіваємося, що і ви його відсвяткуєте повною мірою, повною Навруз – це те свято, що його треба всією душею приймати і святкувати. Бай! Тримайтеся, підтримуйте нас, ми ще зустрінемося з хорошими новинами.